Журнал Times дав глобальні ризики 2024 року, 10 глобальних ризиків. І на третьому місці опинилася розділена Україна. Ви знаєте, в різних ресурсах, на різних ресурсах спочатку цю інформацію понесли, а потім вона зникла. Видно, пояснили людям, що не потрібно взагалі цю тему розкручувати. Я поверну цю тему, тому що, мені здається, неправильний контекст був поданий того, що таке розділена Україна і чому це глобальні ризики. Мається на увазі не те, що Україна розпадеться. Я не думаю, що це станеться. Я далекий від цього абсолютно. І навіть громадяни України, які на початку війни деякі кричали: «Вот, Україна розпадеться, от ми все це знали, от там про це Жириновський давно казав». Ні-ні-ні, цього не буде. Цього не буде. І Україна показала, що цього дійсно не буде. І це заслуга і нас з вами, і чиновників деяких, які відверто і мужньо служать Україні, і такі є. І такі є. Так ось, мені здається, розділена Україна – це небезпека для Заходу. Вони турбуються про те, що Україна не є зараз, нині монолітною, цілісною в тому плані, що є окуповані території. І це накладає небезпеку для Заходу в першу чергу, тому що Україна буде продовжувати боротьбу, тому що ми будемо постійно нагадувати Заходу, що вони також причетні до необхідності допомагати Україні, вони також несуть певну відповідальність за те, що Україна вибрала свій шлях, за те, що вони пообіцяли Україні цей шлях. І Україна пішла на великий ризик, поставивши своє життя на кон євроінтеграції. І Європа сьогодні при всій її повільності, знаєте, і інших моментах вони не можуть сказати: ні-ні-ні, ми проти держави, яка відверто декларує європейський шлях. Ну, то уявіть собі, держава хоче в Європу, а Європа каже: ні-ні-ні, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так не буде. Так не буде. Вже назад здать не вдасться. Це ніхто не зрозуміє в світі. Абсолютно. Це буде просто тотальна криза євровектору, це буде тотальна криза західних цінностей. Якщо до вас іде держава через кров, через все, а ви її не берете. Ну, неможливо. Да, ви можете її не взяти, але не допомагати Україні не вдасться. І тому, мені здається, оця криза прямо на третьому місці після розширення бойових дій на Близькому Сході і через кризу розкол в США через президентські вибори стоїть на третьому місці, саме тому, що Україна потребуватиме допомоги і уваги до себе, і від цього нікуди не дінешся. І ситуація, яка нині закрутилася на Заході, напевно, усвідомлюється як така, що буде носити глобальний ризик для всього західного світу. Ну, вибачте, так сталося. Повний перелік криз, телеграм в шапці профілю.